Приготуйтеся, мої хороші, розгортайте хутчі свої зошитки. Записуємо сьогоднішнє число. Рядочок. Порівняємо вирази. 3 додати 4 та 34. Число та вираз. Порівнюємо. 3 додати 4 буде 7, а 34 більше, ніж 7. 18 і 18 відняти 2. Звичайно, якщо від числа 18 ми будемо віднімати яке число, то воно буде менше, ніж число 18. 18 відняти 2 – 16. 18 більше, ніж 16. 47 та 47 відняти 13. 47 відняти 13 буде 34. 47 менше, ніж 3, більше, ніж 34. Якщо будемо так порівнювати, то меншим буде вираз, тому що в ньому ми від 47 вже віднімаємо. Відняти 13 бачимо. Отже, 47 більше, ніж 34. 5 і 5 додати 12. Якщо в нас однакове число 5 і 5, то там, де ми додаємо до цього числа, це число буде більшим. Тобто 5 менше, ніж 17. Скутерів на 6 менше, ніж яхт, а катерів на 7 більше, ніж скутерів. Скільки було скутерів і катерів разом? Роздивляємося. Що нам відомо про яхти? Яхт було 13. Скутерів на 6 менше, ніж яхт. Катерів на 7 більше, ніж скутерів. Отже, щоб розв'язати задачу, дізнатися, скільки було скутерів і катерів, ми маємо взагалі дізнатися, скільки ж було катерів і скільки було скутерів. Що для цього можна зробити? Для цього спочатку нам варто з вами знайти, скільки було скутерів. Їх на 6 менше, ніж яхт, тобто на 6 менше, ніж 13. Що варто зробити? Від 13 відняти 6. Скільки ми отримаємо? Ми отримаємо 7. Що ж далі?
Що катерів на 7 більше, ніж скутерів. Нам треба з вами 7 додати 7, буде 14 штук. Це катерів. Коли ми знаємо, скільки було катерів, нам треба дізнатись, а скільки було всього скутерів та катерів разом. Для цього потрібно 7 скутерів додати 14 катерів. Отже, 7 додати 14 буде 21. Отже, 21 скутер та катер. Наступна задача. Розв'яжи задачу, скориставшись підказками. На першій щоглі вітрильника сидить 7 чайок. На другій на 6 більше, ніж на першій, а на третій на 4 менше, ніж на другій. Скільки чайок сидить на щоглах? Що ми можемо зробити? Нам варто рахувати кожну щоглу окремо. Якщо ми знаємо, що на першій щоглі сидить 7 пташок, на другій на 6 більше. Як знайти, скільки сидить на другій щоглі? Правильно, варто до 7 додати 6. Ми дізнаємося, що 13 чайок сиділо на другій щоглі. Наступне. Знаючи, скільки сидить на другій щоглі, нам варто дізнатися, скільки сидить на третій. На третій щоглі на 4 менше, ніж на другій. Що варто зробити? Ми знаємо, що на другій сиділо 13, а на третій на 4 менше. 13 відняти 4 дорівнює 9 чайок. Сиділо на третій щоглі. Якщо ми знаємо, що на першій сиділо 7, на другій 13, а на третій 9. Як знайти, скільки всього чайок сидить на цих щоглах? Правильно, варто 13 додати 7 та додати 9. 13 додали 7 буде 20, та ще 9 буде 29 чайок. Відповідь. Всього на щоглах сидить 29 чайок. 8 буде 47. 47 відняти 24. 47 відняти 20 буде 27. 27 відняти 4 буде 23. 23 відняти 8 буде 8 розкладаємо на 3, 5. 23 мінус 3 буде 20 та мінус 5 – 15.
15 відняти 7. Буде 8. 8 додати 24. 24 ми розклали на 2 та 22. 8 додати 2 буде 10 та 22 буде 32. 32 додати 62 буде 94. 94 додати 2. Короткий запис. Білка сховала горіхи в 3 дупла. В перше дупло 11 горіхів, в друге на 3 менше, ніж у перше, а в третє стільки, скільки в перші два разом. Скільки ж горіхів сховала білка в третє дупло? Давайте подумаємо, щоб дізнатися, скільки вона сховала в третє дупло, нам варто знати, скільки ж вона поклала в перше і скільки поклала в друге. Для цього треба переглянути умову. В перше дупло скільки поклала білка? Білка поклала 11 горіхів. Що ми знаємо про друге? В друге на 3 менше, ніж у перше. Як нам знайти оце на 3 менше? Правильно, дією віднімання. Отже, треба від 11 відняти 3, і ми отримаємо 8 горіхів у другому дуплі. Якщо ми знаємо, що в першому було 11, в другому 8 горіхів. В третьому скільки в перших двох разом? Що варто зробити? Правильно, варто до 11 додати 8, ми отримаємо 19 горіхів. Якщо ми дізналися, скільки в третьому дуплі, отже, ми дали відповідь на запитання задачі. Відповідь: у третьому дуплі 19 горіхів. Продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я зможу. Я навчився чи навчилася. Дякую за увагу. Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся.